Зустрічається зима вже з весною. Ось. Ну, в нас зараз такі погодні умови, що весна взагалі, по-моєму, і не розлучалася з зимою. От, якось так. Але Біблія нам дає відповіді на ці запитання, чому Стрітення прив'язане до Різдва. Тому що від Різдва вираховується кількість днів, які святкується Стрітення. І це якраз 40 днів. Давайте ми прочитаємо частину історії, яка пов'язана із Стрітенням, записана воно в Євангелії від Луки, другий розділ, і прочитаємо з 21 вірша. Коли ж виповнилося 8 день, щоби обрізати його, то Ісусом назвали його, як був ангел назвав, перше ніж він в утробі зачався. А коли за законом Мойсея минулися дні їхнього очищення, то до Єрусалиму принесли його, щоби поставити його перед Господом. Як у законі Господнім написано, кожне дитя чоловічої статі, що розкриває утробу, має бути посвячене Господу. І щоб жертву скласти, як у законі Господньому сказано, пару горличат або двоє голубенят. Далі я не буду читати текст, тому що після мене брат буде говорити якраз і про саму зустріч із Семеном, з Анною. І я вже прочитаю в кінці цього тексту 39-й вірш. А як виконали за законом Господнім усе, то вернулися вони в Галілею до міста свого Назарету. А дитина росла та зміцнялася духом, набираючись мудрості, і благодать Божа на ній пробувала. Зразу хочу сказати, що Євангелії, вони мають гармонію. І коли ми розглядаємо якусь подію, її треба намагатися знайти не тільки в Луки, а знайти в Матвія, в Марка, в Івана. Деякі події записані лише в одній Євангелії. Зокрема, про Стрітення говорить тільки євангелист Лука. Але ось я зразу хочу сказати відносно ось останнього тексту, який я прочитав, 39-й вірш, що після Стрітення, коли вони виконали все за законом Господнім, то вернулися вони в Галілею до міста свого Назарету. Досліджуючи інші Євангелії, ми зразу можемо побачити, що після Стрітення, швидше всього, що вони не пішли зразу в Галілею і в Назарет. Вони пішли, певно, що в Вифлеєм. Де ще вони мали зустрітися Йосип, Марія з маленьким Ісусом, з мудрецями, котрі ще на той час не прийшли до них.
Потім після цього, коли прийшли мудреці, вклонилися, Йосип, Марія з маленьким Ісусом, вони пішли до Єгипту, і тільки через декілька років вони повернулися і вже в Галілею, в місто Назарет прийшли. Тому ось так можна скоректувати трошки. Євангелія, вона не має помилок, але кожен євангелист, він робив акцент на щось особливе. Якраз євангелист Лука, він зробив акцент саме на те, як ця побожна сім'я, вони прийшли до Єрусалиму, щоб звершити деякі обряди, які були необхідні для кожної єврейської сім'ї. І от я хочу звернути увагу на три речі, котрі були зроблені ось по відношенню до Ісуса, зроблені Його батьками, і те, що було необхідно для них, і як для кожної єврейської сім'ї, в котрих народжувався перший хлопчик. І так, перше, коли виповнилося 8 день, щоб обрізати його, то Ісусом назвали його, як був ангел, назвав перше, ніж він у утробі зачався. Кожному хлопчику давали ім'я, ну, як і дівчинці, звичайно, але Ісусові ім'я, воно було вже відоме. Батьки знали, що вони його назвуть Ісусом. Тобто ім'я було навіть не ними придумано, а це ім'я, воно було передбачене самим Господом. Ісус означає Спаситель. І відносно обрізання, давайте ми звернемося до Старого Завіту і нагадаємо цю першу подію, якраз пов'язано з тим, що Господь сам сказав ось робити це саме обрізання. Книга Буття, 17 розділ із 10 вірша прочитаємо і нижче. То мій заповіт, що його ви виконувати будете, поміж мною і поміж вами, поміж потомством твоїм по тобі. Нехай кожен чоловічої статі буде обрізаний у вас. І будете ви обрізані на тілі крайньої плоті вашої, і стане це знаком заповіту поміж мною і поміж вами. Кожен чоловічої статі восьмиденний у вас буде обрізаний у ваших поколіннях, як народжений дому, так і куплений за срібло з-поміж чужеплемінних, що він не з потомства твого. Щодо обрізання, нехай буде обрізаний уроджений дому твого і куплений за срібло твоє, і буде мій заповіт на вашім тілі заповітом вічним.
А необрізаний чоловічої статі, що не буде обрізаний на тілі своєї крайньої плоті, то стята буде душа, та з народу свого він зірвав заповіта мого. Ось ще раніше навіть того, ніж був даний закон сам, 10 заповідей, інші постанови, вже закон про обрізання він діяв. Бог це сказав робити Аврааму, і Авраам був обрізаний вже в старому віці, обрізаний був син його Ізмаїл, потім, коли народжений був Ісак, і Ісак був також обрізаний. Ось. Тому ми можемо бачити, і в євреїв, якщо хлопчик був не обрізаний, то він не міг бути причислений навіть до єврейського суспільства. І навіть більше того, як тут ми прочитали, що та душа, яка не буде обрізана, вона буде витята, тобто знищена із народу. Ось так дуже радикально навіть було дано. В часи Ісуса Христа обрізання воно теж діяло, і навіть сам Христос, коли Він зауважував про ті речі, котрі роблять вчителі, Він казав, що ви обрізуєте дитину навіть в суботу. В суботу не можна було щось їсти, готувати. Навіть ці вчителі, фарисеї, вони сварили Христа, що Він когось уздоровив в суботу. Разом з тим були відповідальні, які обрізали хлопчиків, можливо, навіть хтось хотів посвятити себе і старших людей, і пройти через обряд обрізання. Я думаю, можливо, з суботи, якщо старші, то відкладували їх. Але якщо дитині було 8 день якраз в суботу, то їх і в суботу обрізали. І це не вважалося порушенням закону. Хоча брали ці якісь інструменти, якісь ножі там, проливалася кров, тому що це було досить боляче, певно, що. Але це робили навіть у суботу. І це вважалося дуже важливим. Христос, Він прийшов і Він виконав закон. І над ним оці виконалися всі обряди. Восьмого дня Христос був обрізаний, і йому дали ім'я Ісус. Інша важлива річ, яка освітлюється в цьому невеликому уривку, що я прочитав, це те, що все перворідне, воно присвячувалося для Господа. Давайте подивимося, знову ж таки, в Старому Завіті, книга «Вихід», 13 розділ. Божа постанова відносно того, що кожен мав бути посвячений Господу.
13 розділ прочитаємо з 11 вірша. «І станеться, коли введе тебе Господь до землі хананеянина, як присяг був тобі та батькам твоїм, і дасть її тобі, то відділиш усе, що розкриває утробу для Господа, усе перворідне худоби, що буде в тебе, самці для Господа. Кожного віслюка, що розкриває утробу, викупиш овечкою, а коли не викупиш, то зламай йому шию. І кожного перворідного людського серед синів твоїх викупиш. І станеться, коли взавтра запитає тебе син твій, говорячи, що то? То відповіси йому, силою своєї руки вивів нас Господь із Єгипту, із дому рабства. І сталося, коли фараон учинив запеклим своє серце, щоби не відпустити нас, то Господь повбивав усіх перворідних в єгипетськім краї, від перворідного людського аж до перворідного худоби. Тому-то я приношу в жертву Господеві все чоловічої статі, що розкриває утробу, а кожного перворідного синів своїх викупляю. І станеться це за знака на руці твоїй і за пов'язку між очима твоїми, бо силою своєї руки вивів нас Господь із Єгипту. Христа принесли до храму. Ісус був перворідним у своїх батьків. І тому з ним треба було зробити теж по цих заповідях, яких дотримувалися євреї. Його потрібно було викупити. Цікаво, пастор проповідував в п'ятницю, і він говорив про те, що за Сина Божого був зроблений також викуп. Якби його викупили в Небесного Отця, щоб він став сином людським. Ну, досить цікава думка. Я також розсуджував над тим. Можливо, так. Ми не знаємо, не написано. Я допускаю ще одну сторону ось цього. Христа принесли в храм. Я допускаю також, що, можливо, в його батьків не було тих грошей, які вони могли б заплатити для того, щоб викупити його для Господа. Давайте пов'язано із викупленням прочитаємо ще один текст, записаний в книзі «Числа», в 3 розділі. Там говориться якраз ціна ось цього викупу, яка платилася за перворідних. Багато люду вийшло із Єгипту, Ізраїль мандрував вже в свою обіцяну землю, і під час цієї мандрівки Господь давав їм постанови, закони давав, упорядкував, було Упорядкування і суду, і війська, і всього-всього. Вони фактично в пустелі вони сформувалися, всю свою систему, і керівну, і виконавчу, і священство. Все це було сформоване фактично в пустелі. І ось таку цікаву річ, давайте ми прочитаємо третій розділ книга Числа, з 40-го вірша прочитаємо і нижче. І сказав Господь до Мойсея: перелічи всіх перворідних чоловічої статі Ізраїлевих синів від місячного віку і вище, і перелічи число імен їх. І візьми для мене левитів, я Господь, замість кожного перворідного Ізраїлевого синів, а худобу левитів замість кожного перворідного серед худоби Ізраїлевих синів. І перелічив Мойсей, як Господь наказав був йому, усіх перворідних серед Ізраїлевих синів. І було всіх перворідних чоловічої статі числом імен від місячного віку і вище за їхніми переліченими 22 273. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: візьми левитів замість кожного перворідного серед Ізраїлевих синів, а худобу левитів замість їхньої худоби, і будуть левити мої, я Господь. А перед цим були перераховані левити. Левитів було 22 тисячі, а перворідних серед Ізраїля 22 тисячі 273. І ось далі Господь так каже: а на окуп тих 273, що позостали понад левитами з перворідного Ізраїлевих синів, то візьми по 5 шеклів на голову, на міру шеклем святині візьмеш 20 гер шекель. І даси ті гроші Ааронові та синам його, як окуп за позосталих серед них. І взяв Мойсей гроші окупу від позосталих понад викуплених левитами, від перворідного Ізраїлевих синів узяв він ті гроші 1365 на міру шеклем святині. І дав Мойсей гроші окупу Аароновим синам його за Господнім наказом, як Господь наказав був Мойсеєві. Тобто із цього тексту ми можемо побачити, що була ціна. Свого перворідного можна було і не можна було, а необхідно було викупити в Господа фактично. Я перворідний в своїй сім'ї, в мене ще є 3 брата і сестра. Як я народився, то за мене треба було б заплатити по єврейським звичаям 5 шекелів. І якщо б мої батьки мали, вони би мали би прийти до священника, дати йому ці гроші. Я не знаю, яким чином, можливо, там якийсь папір оформлявся, що вони це зробили вже.
Дуже цікаво, що на той момент було перворідних серед Ізраїля, серед тих 600 тисяч тих, хто мужчин, назбиралося 22 тисячі 273 перворідних. І Господь зробив таку річ. Він сказав: візьміть всіх левитів і от замість перворідних віддайте їх мені. Тобто левити стали оцими окупом перворідного всього для Господа. І левити стали Господні. Тобто, фактично, Бог взяв всіх перворідних, але перворідні залишилися в своїх сім'ях, а левити були присвячені на кожен день, назавжди Господу на служіння. Я так собі читав цю історію і думав, було 273 сім'ї, яким не повезло. Яким чином? Тому що їм треба було гроші заплатити. За когось, за чийогось перворідного левитів забрали, а на якусь сім'ю левита не вистачило і прийшлося 5 шекелів платити. Ну, не знаю на той час, наскільки це було дорого, але фактично шекель це було як грошова одиниця, тобто як в нас гривня. І зараз шекель ходить і в єврейській державі, там є шекель. І шекель було як грошова одиниця. Разом з тим, це була міра ваги. Кожен шекель, він мав вагу. І середня цифра, яка й до нас дійшла, вона була так досить багато, може навіть 1000 років, може й більше, воно зберігалося, ця міра ваги. Шекель приблизно важив 11,4 грама. І срібний шекель важив трошки більше, ніж 11 грам срібла. Тобто 11,4 можна помножити на 5, і ми побачимо, скільки це було срібла. Здається, не дуже багато, але для бідних людей на той час це було досить суттєво, 5 шекелів. Я допускаю з подією Стрітення, коли Христа привели, принесли в храм, я допускаю, що батьки Йосип і Марія могли не мати оцих 5 шекелів навіть. Не написано, чи вони мали, чи вони не мали. Пастор озвучив думку, що Ймовірно, вони мали цих 5 шекелів, вони заплатили і викупили Христа в Небесного Отця, щоб він став сином людським. Я допускаю іншу сторону. Батьки могли не мати цих 5 шекелів. Видно і з текста, ми його далі ще також зачепимо, що Йосип і Марія були досить бідними. Ще не прийшли мудреці, які принесли золото, ладан і смирну, ще не було в них цього. І з тієї жертви, яку вони приносили, це була жертва бідних людей. Можливо, вони не мали цих 5 шекелів. І саме тому вони могли принести Христа в храм. Тому що, якби вони мали 5 шекелів, на той час можна було дитину не приносити в храм. Просто принести 5 шекелів і все. Цього було достатньо, не обов'язково нести в храм дитину. І тогочасні закони, священники, вони це одобряли. Головне, гроші неси, і все, бумагу тобі виписали, дитину не обов'язково нести. А Христа якраз принесли в храм. І ймовірно, що вони принесли його посвятити Господеві. Приклад гарний з Самуїлом, якого Анна посвятила Господеві. Вона виростила його, маленький ще хлопчик, відлучила від грудей, і вона принесла його до священника Ілія, і вона його посвятила Господу. Тобто за нього вже, певно, і не треба було 5 шекелів платити. Тому що вона його фактично, як всіх левитів, посвячували для Господу. І за них не треба платити 5 шекелів. Це, Господи, твоя дитина, і я тобі його віддаю. Так зробила Анна. Можливо, те саме було зроблено з Ісусом, що його принесли, щоби посвятити Господеві. І не дарма пройшло 12 років, коли Христос сидів посеред ось вчителів, Він потім сказав батькам своїм: це дім мого Отця, я тут маю бути, це моє місце, це я маю бути в домі свого Отця. Це є дім мого Отця. Христос був посвячений. Тому я сьогодні не хочу сказати, що за Христа було заплачено 5 шекелів чи не було. По закону повинно було заплачено. Я не знаю цього. Є два варіанти. Було заплачено 5 шекелів і не було заплачено 5 шекелів. Але тим не менше Христос був приведений в храм. Якщо по букві закону, то обов'язково мали б за нього заплатити. Але я дав на роздуми ось таку думку. Ще одну, і яка пов'язана із посвяченням перворідного, в даному випадку Ісуса Христа для Господа. І ще одна річ, яка важлива є в цьому тексті прочитаному, це закон очищення. Чому свято Стрітення святкується через 40 днів після Різдва? Це виходить знову ж таки, із Старого Завіту, із того, що було Богом сказано, і те, що люди виконували, дуже-дуже старалися, щоб воно було як написано. Давайте прочитаємо відносно очищення в книзі Левит, 12 розділі. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Промовляй до Ізраїлевих синів, говорячи, коли жінка зачне і породить дитя чоловічої статі, то буде нечиста 7 день, як за днів нечистоти місячної її буде нечиста вона. А восьмого дня буде обрізано тіло крайньої плоті його». Ми про це вже говорили. 8 день, на восьмий день Христос був обрізаний, як всі немовлята, хлопчики в Ізраїлі. І далі цікаво. Буде вона сидіти в крові очищення 30 день і 3 дні, до всякої святощі не буде вона доторкатися, а до святині не війде аж до виповнення днів очищення її. Ось. І ми можемо побачити, що якраз в сукупності там виходить 40 днів, які жінка має бути в процесі очищення. Вона не мала права приходити в храм, вона вважалася нечистою. І цікава річ, от, коли вона народить дитя жіночої статі, то буде нечиста вона 2 тижні, як за нечистості її місячної, і буде сидіти вона на крові очищення 60 день і 6 день. Чомусь, коли народжувалася дівчинка, жінка вважалася вдвоє, період очищення її був вдвоє більшим. Яка різниця? Ну, я не можу дати відповідь на це запитання. Що хлопчик більше святіший за дівчинку, чи як, я не знаю, але отак було записано, і так євреї виконували. І ось цих 40 днів, 39 день і на 40-й день Йосип бере Марію, і вони йдуть із маленьким Ісусом до храму. І ще одна річ, яку я теж допускаю, їхній похід до храму взагалі-то був більше, певно, пов'язаний з тим, щоби принести жертву за Марію навіть, за те, щоб вона стала чистою.
А по виповненні днів очищення її за сина або за дочку, принесе вона однорічне ягня на цілопалення та голубеня або горлицю на жертву за гріх до входу скинії заповіту до священника. Чому я говорив про 5 шекелів, які, можливо, подружжя Йосипа і Марії не мали? Тому що вони принесли досить бідну жертву. Вони принесли всього пташенят голубинних. Вони не принесли, там не написано, що вони принесли ягня однорічне. Ягня однорічне – це на той час і не так дорого було, але не так і дешево. Для бідних людей це було досить суттєво. І Йосип і Марія за маленького Ісуса, вони принесли жертву бідних, вони принесли тільки пташенят. Тому вони на той час були досить бідними людьми. І він принесе, тобто священник, це перед Господнє лице і очистить її, і вона очиститься від джерела своєї крови. Це закон про породіллю дитини чоловічої або жіночої статі. І ось восьмий вірш, я про це вже сказав. Коли рука її, тобто жінки, не спроможеться на ягня, то візьме вона дві горлиці або двоє голубенят, одне на цілопалення, а одне на жертву за гріх, і очистить її священник, і вона стане чистою. Ось саме так зробили Йосип з Марією. Марія принесла двоє пташенят, і тому вони були бідним подружжям на той час. Тому, брати і сестри, це такі історичні передумови, які виконалися в житті ось цього побожного подружжя. Йосип, Марія і маленький Ісус, якого принесли до храму. Над Ісусом виконався закон в тому, що Христос, він був обрізаний восьмого дня, так як робили зі всіма єврейськими дітьми. Оскільки Ісус був перворідний, то його треба було посвятити для Господа. Яким чином його принесли в храм? І посвятили для Господа. Можливо, за нього було принесено цих 5 шекелів, які необхідно було внести священнику як окуп за нього, а потім батьки забрали його, і вже він був їхній, а не Господній. Тому це було виконано також над маленьким Ісусом. І Марія, вона як побожна жінка, вона обов'язково мала пройти через обряд очищення. Тобто вона прийшла в храм, за нею було принесено жертву, і через 40 день, на 40-й день вона вже була чистою, вважалася чистою, могла приймати участь в різних заходах і приходити в храм і так далі. Ось це було виконано в житті цього побожного подружжя. Далі ми будемо слухати про саму подію Стрітення, тому що там вже На маленького Ісуса очікували люди, котрим було відкрито, що якраз ось це немовля, воно буде в храмі, що воно буде, що це є спасіння Ізраїля. І ще одну річ останню, яку я хочу зауважити. Дана подія, вона не викликала великого резонансу. Хоча побожний Семен прийшов, взяв цей дитя на руки. Певно, що там були люди, які бачили цю подію. Зауважили. Певно, що там були якісь священники. Були. Анна, котра служила в храмі день і ніч молитвами, вона всім розказувала про ось цю подію, про маленького Ісуса, про спасіння Ізраїлю. Але пройшов якийсь трошки проміжок часу, прийшли мудреці в Єрусалим, стали розпитувати, де цар, де це немовля. І ніхто не сказав, що він ось є, його в храм приносили. Є він, от він недалеко тут в Вифлеємі. Цього не було, не викликало це резонансу. Тому Ірод кликав знову мудреців, питав їх, а де ж народжений має бути цар? Ті по книгах сказали, що в Вифлеємі юдейському. І ось туди потім йшли ці мудреці поклонитися. А після Ірод посилає туди воїнів, щоб вбити ось маленького Ісуса. Тобто, саме стрітення на той час, воно не викликало такого великого поширення і резонансу серед євреїв. Ось це ми маємо зауважити. Тому такі важливі речі, які виконалися під час вже, в той же день, коли Христа принесли в храм, це його посвячення для Господа і очищення його матері. І перед тим ще раніше Христос він був обрізаний. Ця подія також вона раніше відбулася, але в даному тексті розказується про обрізання Христа. Тобто обрізання, посвячення і очищення. Ось ці речі, які є передумовою самого стрітення. І воно є не тільки передумовою, а важливою частиною самого стрітення. У мене все.